Ще з одним лучанином сьогодні прощалися у селі Рованці. До місцевого храму зійшлося чимало людей, аби віддати останню шану Олександру Гайдуку. Молодий хлопець загинув у березні минулого року. Рідні до останнього мали надію, що він живий. На жаль, сумна звістка таки прийшла до їх родини.
Лучанин Олександр Гайдук навчався у Луцькому ліцеї номер чотирнадцять імені Василя Сухомлинського. Пані Мирослава – вчитель-хореограф. Танцювати жінка вчила у тому числі і Олександра. Пригадує, яким він був учнем.
Він був світлою, хорошою дитиною. Це був такий дуже хороший клас, де було дуже багато хороших дітей. Ми з ним, ми з ними об'їздили пів України, ми їздили на фестивалі, ми їздили в хореографічні табори. Я його останній раз бачила, це тоді, коли він служив в армії. Він прийшов такий худющий, худющий. Я говорю: Сашко, де твої кучері? В нього були такі, ну, такі великі кучері, ну, такі кучерява голова. От, говорю, де твої кучері? Ну, я в армії служу. Говорю, Сашунь, привик, він каже, до чого? Говорю, їсти армійську кашу. Він каже, ні, до цього привикнути не можна. Шкода, це був дуже світлий хлопець з, з чарівною посмішкою, такий виконавський, такий добряк. Честь йому і хвала, що він пішов захищати нашу країну.
Після закінчення школи хлопець вивчився на еколога у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Потім пішов працювати на хорошу роботу. Його рідна тітка зазначає, що Олександр встиг збудувати будинок і мріяв про сім'ю. Пригадує, востаннє Сашко телефонував двадцять восьмого березня минулого року. З тих пір вони його не чули.
Щирий, добрий, мудрий. Ну, що можу сказати? Дітей таких мало зараз. Неодружений він ще був. Він збудував будинок і мріяв про сім'ю, мріяв про життя. Він був призваний в армію з перших днів війни, тому що він прослужив в президентських військах, служив. І його призвали у перший день, і він прийшов з роботи і сказав мамі: я йду, мамо, на війну. Такий в мене договір. І пішов. Служив, дзвонив. І двадцять восьмого числа останній дзвіночок був. І так ми його розшукували. Дуже надія, і ще маємо навіть надію, що він живий.
До останнього надія. Олександр Гайдук зовсім молодий, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. У війську він був гранатометником. Загинув двадцять дев'ятого березня минулого року у районі населеного пункту Максимівка, що на Миколаївщині, під час виконання бойового завдання. двадцять шостого червня до храму святого великомученика і цілителя Пантелеймона, що у селі Рованці, зійшлося чимало людей, аби віддати останню шану герою.
Мешканка Гнідави, прихожанка цього храму, і вважала за потрібне вшанувати його пам'ять. Я вважаю, що кожен з нас має бути вдячний всім тим загиблим молодим людям і старшого віку.
Молоденький пацанчик, хорошенький.
Ну, шкода.
А як пішов на війну?
З першого подзвонку.
Гарний хлопчик, послушний батькам, гарно вчився, дуже хороша дитина. Дуже хороша дитина. Він товаришував з моїми дітками, однолітки, з моїм сином.
У згорьованих батьків залишилася донька. Вона далеко живе у Чикаго. На похованні вона була присутня по відеозв'язку.
Він пішов захищати своїх рідних, нас, всю нашу Україну, щоб віддати найдорожче душу і тіло.
Поховали Олександра Гайдука на кладовищі у селі Рованці, що неподалік Луцька. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.